Новини зі світу спорту. Відробольна лихоманка охопила Еквестрію. Зародившись як розвага фермерів, відробол став справжнім феноменом. Поні, єдинороги, пегаси – всі в захваті від цієї захоплюючої гри.
Забив!
Популярність відроболу зростає, і фанати хочуть, ні, вимагають уваги до свого улюбленого виду спорту. І поні Еплузи відгукнулись на заклик, створивши те, чого так прагнули фанати зі всієї Еквестрії – залу слави відроболу. Оскільки гра з'явилася нещодавно, в залу слави поки що потрапили лише представники команди Понівіля.
Думаєте, вони знають, що ми тут? Думаю, що здогадуються.
Про що вони здогадуються?
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба – це диво.
Аж не віриться, що еплусці усе це побудували.
Так, а вони ж нам програли. Вони дуже люблять відробол.
Спільні інтереси.
О, оце так! Це ж ви! Не вірю, що це ви! Тобто тут! Команда Понівіля! Ура!
Так, це ми.
Скільки коштує автограф?
Плата за автографи, так? Снейлс, думаєш про те саме, що і я?
Як плескати одним копитом?
Так! Тобто, ні. Хто з вас готовий заплатити за автограф мого найкращого друга Снейлса? А?
Я готовий. Дивіться, от що в мене є. От і папірець.
Ого, це стільки писати.
Я пишаюся, що нам випала така честь. Ніколи не думала, що моє ім'я буде в залі слави.
І я також. Хоча моє ім'я є ще в королівському наказі про організацію вечірок. Та нас там таких багато, тому це не рахується.
Не штовхайтеся, я тут стояла. Я така рада, що потрапила сюди.
Я для своїх друзів узяв би.
Кожен день випадає нагода отримати автограф зірки.
Снейлз уже хоч закінчує давати автографи. Без нього ми не зіграємо, а якщо програємо цю гру, то вилетимо з турніру.
Ех, тоді хай тягне свої копита сюди. Зараз вам доведеться грати без моєї підтримки.
Ой, чому?
Еплджек не вдалося приїхати, і я пообіцяла їй, що обійду увесь музей, а потім про нього розповім. Спробую встигнути, поки нема черги, щоб швидше прийти до вас. У, тоді поквапся, там уже стоїть черга. Що? Е, Тут же ще зачинено. Які спортивні фанати ставлять намет під музеєм?
Краще спитати, які фанати цього не роблять.
Квібл Пенс?
Рейнбоу Деш, не думав, що ти будеш тут.
Це ти про мене? А я ж спортсменка, звісно, я тут. А от що робиш тут ти, Квібл? Оце справді незрозуміло.
Та що тут може бути незрозумілого? Мене так і тягне на відробольний ринг. Я, я, я найбільший фанат.
Е, це відробольне поле. Ти фанат?
О, ну, звісно, усі ці відра і м'ячі і відробольне поле, отам, де грають у відробол. Ну, я хочу першим доторкнутися до великої історії цього спорту. Лише справжній фанат це зрозуміє.
Що?
Оу, саме вчасно. Рейнбоу Деш, познайомся з Клір Скай, найдивовижнішою поні з усіх.
Ем, ти ж знаєш Дерінду, тож це, мабуть, перебільшення. <laughs> Без образ.
Усе добре, коли мова про коханих, поні схильні перебільшувати. Ти для мене теж найкращий.
А це у нас хто?
Це моя донька Вінспрінт.
І вона теж дивовижна.
Він, де твоє дякую Квіблу за те, що він зайняв чергу?
Дякую.
Нема за що. Я, я, мабуть, все одно її зайняв би. Тобто, скоріше побачити е- еволюцію відроболу від ферми до стадіону. Це, це ну просто о, вау! Там стільки цікавого.
Я б краще на матч пішла.
О, ну я, тобто, звісно, звичайно, підемо краще на стадіон.
Ні. Квібл старався для нас, і ти маєш це цінувати.
Хе, я теж не хотіла йти у цей музей. Але пообіцяла подрузі, що усе подивлюся.
Геть усе?
А знаєш, я дуже давно не бачив Рейнбоу Деш. Може, розділимось, скоріше все обійдемо і...
То ти з Клір Скай, так?
О, так, вона класна. Я ще ніколи не був таким щасливим. Тому допоможи мені. Я тут нічого не розумію.
Ти про що?
Бачиш це? Я, я не знаю, що це.
Ну, м'яч.
А, а це що? Я й гадки не маю.
Це відро. Як ти можеш такого не знати?
Я вже забув, як ці штуки називаються. Я нічого не знаю про відробол і інші види спорту.
Ну, я знала, що ти не найспортивніший поні в Еквестрії.
А батько Вінспрінт був якимось відомим спортсменом. У мене жодних шансів. Я дуже хочу бути з Клір Скай, та якщо не сподобається Вінд, то все марно.
А чому?
Вони сім'я. Я не хочу їм нав'язуватись, якщо Віндспрінт так і не зможе мене полюбити. Якби він повірила, що я фанат відроболу, в нас було б щось спільне, та я... Вона все зрозуміла.
Не, лови!
М, а?
Кидай мені! Це ж просто!
А, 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 а.
Так, вона усе зрозуміла.
Може, поговориш з нею? Тобто, ти ж відома спортсменка, знаєш, що сказати. Може, замовиш слівце за мене?
Ха! Без проблем! Я тебе прикрию.
Ой!
Ха, повір, що яблуками грати значно складніше.
Ти граєш?
А хто ж їх навчив? Тренування вандерболтів займає більшість часу, тож відроболом займатися ніколи.
Стоп, ти Рейнбоу Деш? Вандерболтка? Ух ти! Мій тато теж гарно літав.
Хм, класно. Знаєш, Квібл теж досить спортивний.
Ти так вважаєш?
Я стільки побачила, що вистачить на трьох, Еплджек. Ходімо вже на відробол!
Це чудова ідея. Та спершу у мене для тебе є сюрприз.
О, книжка.
О, це не просто книжка, а відробольний альманах. Тут зібрані усі факти і статистика всіх матчів.
Клас.
Звісно, я, я й не знав, що у відроболі так багато цифр. Ну, глянь, у цій книжці їх більше, ніж у таблиці множення. <laughs>
Дякую.
Е, е, мабуть, о, хай вона буде у мене, ну, щоб ти її не носила.
Можна піти на гру?
Звісно, Люба. Квібел, поїздка сюди гарна ідея і книга чудова, але не старайся так. Усе буде добре. Муа.
Навіть подарунки ні в тин, ні в поле.
Е, може, у ворота?
Справді, я не знаю. Знаю лише одне, він не сподобається такий, як я.
Та сподобається. Зробимо з тебе спортсмена.
Не стану я спортсменом.
Усі можуть стати спортсменами, і ти теж станеш. До кінця дня ти у мене будеш найспортивнішим поні в Еквестрії.
Цікаво, хто сьогодні переможе.
Хотілося б пропустити цей матч. Я не кажу, що цей задум жахливий, та він просто жахливий. З мене спортсмена не зробиш, це неможливо.
Тс, або спробуєш, або й далі намагайся сподобатися Вінд, читаючи з нею книжки.
Отак. <laughs>
Та у мене ж яскрава харизма. Думаєш, я не намагався? Вона не любить дерінду. Каже, недостатньо спортивна.
Що? Так, тоді терміново починаємо оспортування. Щоб віднайти твій спортивний хист, слід зрозуміти, у чому ти вправний. У кожного поні щось є. Швидкість, сила,
А?
маневреність. Хе-хе. Звісно, у декого є це усе.
Ти неймовірна. А у мене що?
Так, почнемо, мабуть, з малого. Я кину тобі м'яч, а ти кинеш його мені. Добре?
Добре, ага. І відробол! Ой.
Добре, схоже, вправність – це не твоє. Готовий?
Якщо скажу ні, треба буде бігти.
Так?
Починаймо. В нас із Снейлсом так пішли автографи, що ми розширили бізнес. А сувеніри самі не продадуться.
Пам'ятай, головне – швидкість.
Ясно.
На старт! Увага!
Швидкість. Швидкість.
Руш!
Швидкість, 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 швидкість. У, добре. Гарно пробіг, так? Е, швидкість не моє.
Е, було класно, та мені треба працювати.
Давай, Квібл, ти зможеш!
Я зможу. Я. Це безнадійно. Жодних здібностей, ні вправності, ні швидкості. Навіть дві книжки не підніму, а я їх люблю.
Якби у нас був час, я зробила б з тебе чудового спортсмена. Ех, ну, хоч спортивнішого, ніж зараз.
Та скільки часу це займе? А треба сподобатись він зараз.
Хай ти й не найкращий спортсмен Еквестрії, і не найвправніший, і не найшвидший, е, сил теж бракує.
Е, стривай, це має якось мене підбадьорити, бо це не діє.
Та це не важливо, бо я придумала, як зробити з тебе спортсмена.
Із розгромним рахунком команда Понівіля виходить в наступний раунд. Якщо вони так гратимуть, то взагалі не підуть з поля.
Клас! Гравці з Понівіля такі круті!
Це точно.
Квібл, де ти був? Я думала, ми подивимося гру разом.
Та я тут домовився про зустріч з моїми близькими друзями з команди Понівіля. Звісно, якщо він не проти.
Квібл, дуже дякую тобі, та ти занадто стараєшся заслужити прихильність Вінт.
Це так круто! Пінкі Пай і Флаттершай найкращі гравці у світі.
Ну, то подякуй Квіблу. Вандерболтки зірки відроболу. Його друзі найспортивніші поні. Отже, й він, мабуть, гарний спортсмен, так?
У, а от і Квібл Пенс. Рейнбоу Деш розповідала, як ви з нею просиділи на усіх зборах Дерінду і пробазікали про книжки. І хоч спочатку вона вважала тебе найнестерпнішим на світі, ви стали хорошими друзями.
То...
Навіть спортсмени погодяться з тим, що Квібл з часом подобається все більше.
О, знати спортсменів не означає бути ним. А як це грати перед стількома фанатами?
Ем...
Скоро дізнаєшся.
Про що це ти?
Так, про що це ти?
Думаю, пора розповісти Вінд про твій наступний сюрприз.
Квібл, сюрпризів для Вінт уже більш ніж достатньо.
І ще одна книжка.
Так, книжки – це круто, та це крутіше навіть за книжки. Під час перерви між матчами ви з Квіблом зіграєте у відробол проти команди Понівіля.
Ми що?
А ти б краще розім'явся.
Бо Боюся, мені не допоможе ніяка розминка. Як ти так могла?
Ти хотів вразити Віндспрінт, а це чудовий спосіб.
Справді, чудовий спосіб виставити себе дурним перед Віндспрінт, Клірскай і мільярдом фанатів.
Не бійся, я прикрию. Я говорила з Пінкі Пай і Флаттершай. Вони подбають, щоб ти був як профі.
О, добре. Що ж, може, це і не найгірша ідея на світі.
Фанати відроболу! Готуйте свої копита до аплодисментів. Зараз найяскравіші зірки відроболу позмагаються з командою своїх уболівальників. І перше очко в команди Понівіля. Схоже, ці вболівальники не знають, у що влипли.
О, ні! Квібл відкритий, а я не встигну його заблокувати.
Ой! Команді вболівальників варто відпрацювати подачу. Нарешті вболівальники забили. Не в те відро. Три очки. Команда Понівіля перемогла.
На сторінці шістсот сорок сім розширених правил відроболу чорним по білому написано, що гол зараховується, коли поні забиває м'яч у кошик, та не вказано, в який саме.
Бо усі і так знають, що за команду суперників забивати не варто.
У правилах цього немає. Якщо гол наш, то рахунок два один і ми граємо.
Я не хочу. Ніякий ти не спортсмен, і грати з тобою зовсім не цікаво.
Я просто хотів їй сподобатись.
Я знаю. Та я ж казала, що не треба. Нам треба все обміркувати.
І що це ти тут робиш?
Спорт для мене закінчується читанням цієї книжки.
Чого ти? Ти забив класний гол, хоч і не в те відро.
Ах, дякую за спробу, Рейнбоу Деш, та думаю, пора визнати, що моє оспортивлення не вдалося.
Що? Ми ще навіть не починали. У мене у запасі ще сім крутих ідей, як зробити з тебе суперспортсмена.
Ах, Він уже все вирішила, і я теж. Треба кидати рушник на поле.
Тобто кидати на ринг, але це маячня, не можна здаватися.
Вінт і Скай потрібен той, хто подобається їм обом. І Скай хоче все обміркувати, тож я піду по-французьки.
Тобто піду по-англійськи. І це не спортивний вислів. Як ти цього не знаєш?
Просто я нічого не знаю про спорт! І тим, що прикидався, зробив тільки гірше.
То вже досить прикидатись. Квібл, ти жахливий спортсмен. Ти незграбний, повільний, слабкий.
Рейнбоу, чуєш? Від цього мені не краще.
І ти не розумієшся на тому, що хоч якось стосується спорту. Та може ти просто звернувся не до тієї поні?
Оу.
І нащо ми сюди приїхали?
Квібл для тебе старався.
А навіщо? Я його не люблю. А ти чого любиш?
Бо він добрий, розумний, у нього є хороші друзі, а це багато значить.
Мені байдуже, які там у нього друзі. Я все одно ніколи не забуду тата.
О, донечко, Квібл не хоче, щоб ти перестала любити батька. Він хоче сподобатись. І мені здається, ти зможеш полюбити їх обох.
Привіт. Добре, що ви тут, бо я хочу дещо сказати. Важко повірити, та я зовсім нікудишній спортсмен.
А, ні.
Вибач, що намагався тебе обдурити. Я хотів, щоб ми подружилися, а вийшло все навпаки. Можемо почати спочатку. Може, подивимося разом гру, і ти розкажеш щось про спорт?
Отже, їм забили гол.
Спробую запам'ятати, бо раптом ще гратиму у відробол, що, звісно, навряд. Пінкі зараз зробить сальто й потрійний стрибок і заб'є.
Звідки ти це знав?
Тут написано: Пінкі робить сальто з потрійним стрибком у вісімдесяти відсотках подач з північної частини поля, коли вітер зі сходу.
Ха! А ця книжка, мабуть, цікава.
Слухай, Скай, я знаю, ти хочеш розійтися зі мною, і після всього це зрозуміло, та ми з Вінт знайшли спільну мову.
Розійтися? Звідки ти це взяв?
Ти сказала, що все обміркуєш.
Так, те, що тобі допомагають прикидатися спортсменом, щоб ти сподобався Вінт.
Що? Та я не... Я... О, та ні! Що?
Що ти? Що? А, я? А, ні.
Мамо, дивись, що Квібл показав, коли Флаттершай вище за інших пегасів, Пінкі забиває у дев'яноста відсотках випадків. Так і сталося.
Клас! Обережніше, бо ще полюбиш книжки.
Думаю, це не так і погано.
Ха, не треба бути спортсменом, мати друзів чи дарувати подарунки, щоб сподобатись Вінд.
Він мав подарувати їй книжку. Та це усе.
<laughs>
My little pony. My little pony. My little pony friends. E H X.